В циклі відео про кошторис ми розглянемо не тільки можливості кошторису C R M-системи RenovateHub для ремонту будівельного бізнесу, а й ще такі стандартні е, потреби кошторису на об'єкті. Наприклад, там швидко подати кошторис в двох варіантах матеріалів, е, як із одного кошториса зробити багато маленьких, тобто йти покроково, якщо у вас, умовно кажучи, будівництво та ремонт або ремонт під ключ. Е, також покажу усі пов'язані з кошторисом можливості. Тобто в нашій системі кошторис є таким середнім елементом, навкруги якого все пов'язано. Тобто, що із кошторису можна згенерувати акт виконаних робіт, також із кошторису можна згенерувати бланк наряду. Що таке бланк наряду? Це документ, якому ви можете автоматично порахувати зарплату монтажника в один клік. Тобто все, що зроблено в системі, воно направлено виключно під потреби ремонтно-будівельного бізнесу та для того, щоб спростити е, ваше життя стосовно розрахунку кошторисів та пришвидшити взагалі взаємодію вас та замовника в цьому напряму.